Головне, що вдома на Україні. Вже духом, сказати, радію.
Після двох років російського полону Микола майже місяць як повернувся до України. Чоловіка обміняли тридцять першого січня. Військовий з Волинської області, чотирнадцять років пропрацював шахтарем та має трьох дітей. З березня дві тисячі двадцять другого пішов воювати у складі другого окремого стрілецького батальйону. Неподалік Червоного Лиману у травні Микола потрапив в російський полон. Каже, спочатку був у колонії на тимчасово окупованій території, а потім перевезли до Росії.
Ми сиділи тільки як їли, а в інших вже їли стоячи. Ну, останнім часом перед обміном нам давали трошки посидіти, а так все на ногах стояли цілий день. Їжа скудна була, сказати. Аби тільки так, щоб прожити. Які там права? Нема ніяких прав.
На прогулянку в полоні взимку виводили на тридцять хвилин, а влітку на годину, пригадує Микола. За словами чоловіка, на українських військових тиснули і психологічно. Наглядачі змушували вчити вірші про ер еф та співати їхній гімн.
Ну, відмовитися дуже тяжко, могли ребра постраждати, могли ноги постраждати. А щоб лучше поспівати, чим переносити біль великий. Що казали? Що Україна вже російська, що казали. Захід вже польський.
Микола писав з російського полону листи рідним, але вони жодного не отримали. Тричі чоловік думав, що його везуть на обмін, але просто перевозили до іншої колонії. Лише на четвертий раз, каже військовий, його здогадки підтвердилися. Зрозумів, що перетинає кордон з Україною, коли з голови зняв мішок.
Сім'ю хотілося побачити і вернутися на землю свою. І вже як їхали в населений пункт, ну, біля кожної хати з плакатами, з прапорами стояли люди, нас вітали, ну, як героїв.
Микола тиждень перебуває в лікарні на Дніпропетровщині. Чоловік схуд в російському полоні на тридцять п'ять кілограмів та має дистрофію. Також через стояння в бараках по шістнадцять годин отримав проблеми із ногами, розповідає гендиректор медзакладу Сергій.
Пройшли атрофічні зміни. Треба боротися, налагодити судини, які повинні качати добре кров, щоб не було застойних процесів. На жаль, полон у нього забрав багато здоров'я.
У лікарні військовий пробуде приблизно тиждень, каже гендиректор медзакладу. Микола поки нічого не планує, лише хоче додому та відновити здоров'я. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.